І вона на третій день так работала, що вони бідні. Десь тернув, да. Так, шановні мисливці, у нас сьогодні полювання. <clears throat> Техніка безпеки. Стає, я розставляю на номера. Показав руку. Без крику заходимо, телефони зразу на беззвучний ставимо. Руку підняв, покажу, звідки йде загон, щоб без всяких криків, без висків, щоб спокійно стали. Показав номер, номер став, ми пішли далі. Ще одне. Стаємо на лінію, стріляємо тільки під кутом 45 градусів. Боронь Боже, в загон не стріляємо. Стріляємо тільки по уходящому звірові. Тому що загонщики, ну будете бачити, з нарізною зброєю. Ви знаєте, як користуватися? Нарізна зброя – це є нарізна зброя. Лучше хай він цей звір буде жити. Він не сьогодні впаде, впаде завтра третій раз, четвертий, це таке. Погода нам не підведе, і ще є в нас время полювання. Техніка безпеки – це саме, саме і на саме. На сьогоднішній день. Людське життя не варте того ні одного, ні того, ні кабана, ні того лося, ні козулі, ну взагалі нічого. В якому ми складі виходимо, в такому ми повинні і прийти сюди. Ну що, всім ні пуха, ні пера. По машинах. О, так. Загонщики. Хто хоче Ви можете, ну ви будете слухати, орієнтуватись.
А можна я?
Ви можете там без голосу спокійно собі йти. Діма, диви. Ось о крайня тебе. Ти йдеш під низом, не під самим ріштоком. Над ріштоком.
Паша хоче сказати.
Я тобі ще раз кажу.
Да.
Паша може вийти зараз в селі.
А, може бути.
Ага. Тому що ти йдеш крайній сюди, а Діма йде крайній туди,
Він між нами, я піду там, де я вчора був.
Хай туди, да.
а всередину люди, щоб не поблудили.
Діма, візьмеш його біля себе.
Поняли?
Береш дітей коло себе.
То це нам розтягуватися аж до квартального?
Ні, до
Ні.
Ні, до квартального.
квартального ні. Там один йде, виходить на квартальну.
Детська загонка буде.
І вже розтягнули, а Діма, ти самий крайній, забереш всі ці поруба.
Серйозно?
Там він буде стріляти, я даю однозначно.
Самий крайній, Дімка самий крайній.
Діма, Діма, ось що переходите. Ось що через ріштик і... Діма, ти самий крайній йдеш.
На дорогу, одного ставити на дорогу чи ні?
Ідеш до посадки, де вирізано за йолкою.
Ну, то я понял, я знаю.
Оце буде...
Якраз кінець йолки.
Все, так, поїхали. На номера поїхали.
Будете присідати? Костя, ти бачиш такий юніорів? Да, вчора йо, красота. Де, вчора такий дощ зрання, дзвонять з Києва, перекиньте.
Чуєте, якщо ви посідали, а ці машини позабираєте, як же ж від'їхати?
О. Пождіте, якщо ми сядемо на двох машинах.
Сказали машину туди,
Нащо ж ламати ці машини?
То ніхто не каже, я щось кажу. Сказали, нахуя тримати.
Там ще в салоні є.
А він знає, що я кум пиздити буду.
Салон.
Ей, наливайте повні пари, щоб через вінця лилося.
Костя, давай сюди. Дайте собі 30 машин.
Ні, діда не було вчора.
Це дід той раз.
Ой, бляха, я вам кажу, я так перелякався, кажу, хлопці, чого ж ви мовчите?
Поїхав.
Сонце заблищало, та їдіть твою мать, блядь, ти що, кажу, вже здуріли, блядь.
Вірно, за це время що команда, що вони?
Козника закрили.
Ні, понятно, а так хлопці нормальні, душевні, що вони? Чи вони смішні?
Да, ні, та є. Ага. Все, тихенько виходимо.
То в цій йолці колись кабан, мабуть, під хату підходив.
Ви не повірите, рано виходиш, кози тут на городі стоять. Да?
Собі таку хатку.
То вона де? Да, ну, а де вона? А вона де?
Ось жива ще була.
Она ж кувыркнула здесь.
Вона ось сиділа, диви.
Надо шукать ее.
Воно сидить, ну.
А, лежит там, да?
Воно.
Я чую, баба, баба. А вон она лежит, и что, да? Серая это. Да, она сидит. Пожалуйста.
Голову.
Да?
Ні-ні, подальше.
Вона на такій швидкості йшла, піздець.
Летела, блин.
Бачиш, як весна маленьке таке вибігло.
А, не, у меня не было.
Загон пішла.
Не, не было, не было. Вот это бежало.
Ні, то це вона вздовж бігла. А це загон побігла заді нас, між нами.
Да.
І лиса я забрав.
Ще
А я думаю, что он там стреляет, он лысо лупил.
Ну попробуй лиса, чого ти козу не забив?
Жінка в командировці, наверное,
да? А?
Жінка в командировці?
Да.
Вот это тогда щось бачив.
Та й кого вітати?
А нічого не було, да?
Ми нічого не бачимо.
Бо киші буде їсти.
Щось бачили? Ні?
Я нічого не бачу. Корито було.
Корито то кабан. Ну що там, Назар, бачиш щось?
Сегодня с вами Hunter Bro Team. Смотрите дальше, подписывайтесь на наш канал.
Я понял. Ну що, пішли нарушати традиції?
Да. Олег, прикидав ти козу, да?
Де живот попав, що, да?
Це ще не дорога. А? Не дорога.
Коли хлопці приїжджали?
Ні, я не був, як в лісу. Я...
Ну кап, видишь, живот.
Розраджено.
Лучше тако на переломі неси його, щоб ти привикав. Перше время носи тако ружьо.
Да, на переломі.
На спину поклав, і ти будеш спокійний, я буду бачити.
Да.
Оцей старий, блядь.
Вони отако починають ззаді мене підходити.
Та й кажуть, дві було. Да. А патрону патроннику. Да, лучше хай він туди дивиться.
А це так стріляли сильно.
Ну що, за короля охоти?
Перший король охоти сьогодні.
І старих теж.
А воно не субота, субота то ми
Я ж солдата убил, жал не попав.
Що, куди ми далі будемо?
Зараз переїжджаємо. Зараз наушники підійдіть. Я ще тут точно не гонив.
Ще ні разу не був.
Да ні,
Я думаю, може ми.
Так само кожен, блядь, наглажений,
Розбереться, розбереться.
Спішіть, лучше розібратися, куди гнати, щоб не пішли.
Вон димарь, буде виганяти димом.
Є дорога прямо вирізана прямо на цю.
Що ти в лісі робить, блядь, я вже поняв.
Так, номера, поїхали. Забирай собак, бо ще забудете.
Зрозумів? Міри безпеки.
А мали з тобою були?
Тільки назад.
Він коло мене йшов
Нажми її більше.
Там кіст.
Давайте, давай.
Як у них танк влазив святий? Наверно, башня не закривався люк.
Там по спецзаказу.
А Давид теж на гончака похожий, да?
Він хоче
Удачі з охотою!
Який вас привів вчорашній.
Думаю, кабанчик там.
Я тільки в загоні. Саме крайній загон на мене вийшов.
А хто стріляв?
Ось це дерево.
Руслан?
Просто саме крайній загон на мене здвинув. Вони мені кричали: "Давай вліво".
Ви далеко здвинулися дуже.
Я поки дерева обійшов, і вони вже. Дивлюся, я їх не бачу.
Баба!
Що, йдемо?
Аж хребет, папа, засіли. Аж хребет засіли. Хребет засіли.
Пуля?
Пулею в хребет.
Магнум нормально працює. І все, більш нічого не було. Молодий.
Доросло, доросло.
Доросло, да.
Вітаємося, дякую. Що, кому ліцензію почали закривати чи закрили? М'ясо не повредив, бачиш? Чуть-чуть биточком.
По хребту дав. Ну. Та ні, вже все. Живухи нічого.
Да.
Я тебе показывал зеленую.
А, твоя зелененькая?
Да, она у меня там завалялась, там половина поржавела.
Отстрелил. Русь. Ну что, за копыта до дороги.
Тропа йде і кров на тропі.
Та ні.
Ні, це стара.
А це хребет.
Не за одну, ні, то такого бери. Ти бери.
Эй, куда вы зачем? Да сюда иди. Давайте за дві, я за дві.
Та ні, не треба за задню, за передню тяні.
А чому за задні?
Не треба, воно ти нічого не зробиш тут. Оставляй, оставляй, що тут оставляй.
Дуська, на. Дуся, йди сюди. Давай, давай, давай. Давай, молодець, давай іди сюди. Іди сюди, Дуся. Сюди йди. Давай, йди. Давай, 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 давай. Давай, іди сюди. Молодець, іди сюди, йди.
Надо посмотреть, кровь на нем есть.
А? Ну, пішла вистріла коза, то вона запах чує, та й пішла. За подожди, ми зараз прийде. Де ну, у кого номер є його?
Полігон, да?
Да.
Полігона в мене є.
А ну набирайте, де він.
А він ще по телефону з кимось пиздить.
Та ні, він пішов туди наверх. Наверх пішов.
Село, де ти зараз?
Так, вони двоє чи що? Ну?
Спокійно, це по центральному, по головній.
А ну дивися, дивись, іди до стовпчика, не скидай. Дивись, що там написано.
І тут начальник приїхав.
Да. Полігон, ти вже королева бензоколонки.
Я должна здати його в воєнкомат, бля, понял?
Той заряджений. А в тебе заряджений.
Ну кози ще, ну ось.
Ні, Дуська прибігла, я подивився, козів нема.
Вони лежали, от дивіться, пройшли, вони лежали ще в льошках. Так, грузимося, поїхали.
Що?
Тут що, нічого, зараз я збираю вещі, зараз їдемо людей до машин туди. Вертаємося і...
Тіка. О. Що на оцінку по п'ятибальній шкалі. На 5 плюс. 5.
5 з двома мінусами, блядь, а не 5 з плюсом.
Ого. Я бачу. Я цей, блядь, ні, ну а ти дев'ятий взяв, блядь, Василій взяв, блядь.
Робимо Миколи називається. Сниді, ти теж не дуже міністр добре. От є чарівний дубчик, який ми передаємо королю полювання, який сьогодні добув. Ми бачили, ми чудово провели час, але він добув і козлика, і лиса. На цьому полювання наше.
Головне лиса здобув.
Да, головне лис. На цьому наше полювання було закінчено. Потім трапезничали, а на даний час у вас є шанс показати цю добичу. Тільки ти витри, бо подивляться одну козу, ділим 63 рази, блядь.
Що?
А хто пійме?
Стань, станьте це все. Що стань? Тут, всі станьте, це все. Женькові. Ти показуй палицею туди.
Палочкой по...
На пакет раз показав. Женькові.
Женька, хто? Женька, йди сюди.
В коридор заходь.
Я звідки знаю?
Кумові. Кум.
Кумові Андрію.
Да.
Андрій!
А це труси твої сіли, да?
Бігом!
О, папа, сколько ног. Смотри, раз. О, тут мыло есть.
Денисові. Денис. Денис! Денис, Денис.
Денис, давай виходь.
Ну це буде кумові, це буде кумові. Це буде кумові.
Що, мені чи кому?
Да. Ну везде складаємо.
Яке?
Я не знаю.
Ось показуй палець.
Ми ж на місних ділили?
Ну всі на 14 чоловік.
Ну, то місних зараз, хлопці.
Ігор.
Все. Ух ти, як же його взяти?
Поднизу.
По низу бери, бач мене?
О, хороший пакетик.
Показуй. Саня. Тут з тобою, Саня, там.
Сань!
Нормально.
Вот, я показываю.
Це.
Константин, хто дальше?
Вовка. Кума.
Вовка!
Володя!
Це ж куми.
Шура точно.
Саня! Саша!
Ты спрашиваешь, кому?
Давай дальше.
Кому?
Кто дальше?
Дімові давай. Діма.
Діма, местный.
Дима! Ну давай, ну не ділиш. Дима, бігом, бігом, быстро. Дякую природі.
Оце? Наші хлопці.
Що ти все забираєш?
Бери, бери, бери. Все, блядь, я... І Діма другий хай буде.
Діма другий пішов.
Це вам спасибо.
Дуже Влад.
Там ще один кульок візьме ззаді.
Ну, це нормальний заяць.
Діма, в сторону УАЗа.
Костіку.
Кому?
Руслан, Руслан!
Костіку. Костіку. Руслан потом буде.
Забойщику, йоп.
Руслан потом буде.
Костик.
Кость.
Костя, Руслан, ще ж.
Он тут.
Ще три кози лежить.
Кому?
Руслану.
Руслан!
Дай Кості йому. Да.
Ох, спасибо. Ну ты даешь, диви. Назар. Таки да.
Може лапи взяти, Руслан.
Кому?
Юркові. Полігону.
А
Полігон! Полігон! Юра Полігон.
ще Валера у нас остався. З нами з Бердичева і ще хто?
Оцей, да?
Да.
Оці всі кості, це все мені.
Да.
Да?
Там одонняк, блядь.
Этот пакет просто.
Все. Бляха, муха, пакет рветься. О, дякуємо. Святі Афродіті, да?
Показуй, бандит.
А.
Показуй.
Коломойського, блядь, не мішки, блядь, на туалетну бумагу розбив.
Показуй, бандит.
Кому?
Валерові.
Валерій.
Валерові.
Валера!
Ну там ще один мій, це вже мій остався.
О, все. О! О! Дякую. Опа!
Це вже мій остався.
Что?
Це вже мій остався. Правильно?
Ну що?